Любі й дорогоцінні, хочемо подякувати Господа нашого Ісуса Христа за Його Різдво. Посеред війни і пекла Він дає нам і вам надію вічного життя і великий сенс. Вітаємо усіх рідних з Різдвом Христовим, бажаємо народитися від Бога і зростати у дусі, Божого захисту, зцілення, миру в кожне серце. Обіймаємо, благословляємо вас і любимо. І хочу запросити вас на пряму трансляцію, на різдвяну трансляцію, яка буде вже проходити в цю неділю о 16:00 за київським часом. Трансляція буде проводитись в Ютубі. Напишіть мені, поставте плюсик у коментарах, і я обов'язково вам допоможу приєднатися до трансляції. На цій прямій трансляції ви зможете отримати відповіді на свої питання, як народитися від Бога, який сенс життя і як взагалі бути успішною людиною в цьому житті. І ви зможете це примінити в своєму житті, бути успішною людиною, мати сенс життя і народитися від Бога. Тому напишіть мені, я обов'язково вам відпишу. З Богом, з Різдвом Христовим!